Продається будинок в селі Пшеничники, всього лише п'ятнадцять кілометрів від Івано-Франківська. Площа будинку сорок дев'ять квадратів, площа земельної ділянки одинадцять сотих. Ціна даної пропозиції одинадцять тисяч п'ятсот доларів США. Йдемо покажу вам всередину будинок. У нас будинок, він невеликий, дерево глина, стоїть на фундаменті безпосередньо. Будинок заведено вже світло та газ. Йдемо глянемо, що в нас всередині. Отже, прихожа. В кінці є комірчина, де можна зробити санвузол. І дві кімнатки. В кожній кімнаті є п'єц, п'єц заведена газова труба і плюс додаткове конвекторне опалення. Всюди вікна поміняні. Також нам оглянемо задню територію. У нас тут одинадцять сотих землі. Ділянка простягається аж до тих кінців фруктових дерев. І на території, що в нас є літня кухня і сарай. Так, ось у нас літня кухня, там, до речі, є колодязь. І невеличка кухня, також дерево глина. Газ заведено, світло є. Будинок знаходиться по вулиці Івана Франка, до головної вулиці Шевченка всього ж двісті метрів. Там є і в нас садочок, школа, церква, продуктові магазини і також в селі є річка Ворона. Отже, будинок в селі Пшеничники, одинадцять сотих землі, сорок дев'ять квадратів, плюс додаткові господівлі і ціна всього лиш одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Звертайтесь в компанію «Земляни», щоб оглянути дану пропозицію.